Добрий вечір. Нарешті та проклята субота закінчується майже. Зараз буде дванадцята година. От я вирішив посеред ночі подивитися якесь кіно. От, е, щось цей, щось я захотів е, доторкнутися до тих, не знаю, часів, коли треба було цей брати касету, ну, з якимось фільмом і вставляти відеомагнітофон, щоб подивитися кіно. От, і мені деколи такого бракує, я собі деколи роблю такі вечори. Типу вечори, не знаю, спогадів. І от взяв стару касету. Зараз. Стара касета — це Blade три. Зараз буду дивитися той фільм. Знаєте, зараз трохи цей, зараз трохи вже, ну, темно, дванадцята година, і навіть таке кіно стрьомно буде дивитися. Хоча я його мільйон разів бачив, я в дитинстві ту касету ганяв буквально кожен день, як приходив зі школи. Мені дуже сильно подобається, як виглядає тут і цей. Е, ну і та картинка, де Блейд з тими бумерангами, блін, то так якось, я не знаю, візуально дуже шикарно виглядає все. От. Ну, це піратка, тому що тут і нема цих, нема ніяких наклейок, тут тільки є якась наклейка. От, це сто відсотків піратка. От, зі всіх фільмів про Блейда, напевно, ну, на даний момент, напевно, мені найбільше все-таки та третя частина подобається, хоча вона найбільш спорна, типу, і найбільш, напевно, така якась рвана. Тут, і, ну, найгірший антагоніст, на мою думку. Типу, Дракула, він тут взагалі нікчемний, бо він прикривається, типу, ну, малою дитиною, по суті. І потім заходить в магазин, і, типу, там його чувак підколює. І, типу, він нічого, ну, не міг йому відповісти, крім як, не знаю, взяти і випити в нього кров. От, тому він якийсь нікчемний. А колись мені дуже сильно подобалась перша частина, була моя найулюбленіша. Потім був період, коли моя найулюбленіша частина була друга. До речі, ну, об'єктивно, ну, тобто суб'єктивно, я вважаю, що в другій частині, напевно, найліпший антагоніст взагалі зі всіх трьох фільмів. Джаред Номак, він і візуально дуже класно виглядає, і, ну, і загалом його лінія дуже цей логічна, типу, найлогічніша його мотивація. От, тому вставляю, коротше, касету відак. Зараз буде чудовий звук. І, коротше, приємного мені перегляду і вам гарного вечора. Слухайте звук. Отак. Чорт забирай, ото то ностальгія.